Чоловічі, жіночі, ось такі On, бомбезна моделька, дуже легесенькі, тисяча п'ятсот гривень, сорок три сорок чотири розмір, крутезні такі. І ще ось такі On, вісімсот гривень, немає устілок, сорок три розмір, також дуже-дуже легесенькі. Under Armour також крутезна моделька, вона підключається до Bluetooth, можна скачати програму, і ваші кроки будуть на телефоні. дев'ятсот гривень, розмір сорок чотири сорок п'ять. Дуже-дуже класні. Ще ось такі On, вісімсот гривень, тридцять вісім тридцять дев'ять розмір, також легесенькі. Найчки ось такі шістсот п'ятдесят гривень, сорок перший сороковий розмір. Ще ось такі найки шкіряні, вони шістсот п'ятдесят гривень, розмір сорок два, сорок два і п'ять. Ось такі хайдути, дуже-дуже легесенькі, крутезні, дев'ятсот гривень, сорок чотири сорок п'ять розмір, дуже легенький, стан ідеальний, на літо класнючий. Ось такі найки шістсот гривень, розмір тридцять дев'ять. Ще ось такі, вони замшеві, всередині шкіра, розмір десь сорок три сорок чотири, п'ятсот п'ятдесят гривень. Офігенні такі чоловічі мокасини. Сауконі легенькі, шістсот гривень, розмір сорок сорок один. Ще ось такі замшеві пуми, п'ятсот п'ятдесят гривень, сорок тридцять дев'ять розмір. Ось такі наєчки також легесенькі, п'ятсот п'ятдесят гривень, розмір сорок п'ять. Ще ось такі шкіряні кросівочки, сорок один сорок два розмір, п'ятсот п'ятдесят гривень, дуже-дуже гарні, зручні, на ніжках дуже красиві. Ще ось такі Армані, п'ятсот гривень, в них немає устілок, сорок два, сорок два з половиною розмір, дуже гарні. Ось такі Сауконі, класна моделечка, вони п'ятсот гривень, тридцять сім і п'ять розмір. Ще ось такі текстильні ванси, п'ятсот гривень, на літо дуже зручно, тридцять дев'ятий розмір. Ще ось такі ванс, тут замш текстиль, п'ятсот гривень, тридцять вісім тридцять дев'ять розмір. Ще ось такі Adidas, вони тридцять вісім розмір, п'ятсот гривень, така базова моделечка. Ось такі наєчки також легесенькі, сорок другий десь розмір, п'ятсот гривень, а сорок третій розмір. Брукси ось такі гарненькі, вони п'ятсот гривень, а всередині он є потертість, розмір сорок один сорок. І ось такі скетчерси текстильні, легесенькі, чоловічі п'ятсот п'ятдесят гривень, сорок третій розмір, дуже легенькі.